Всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні, як ви вже зрозуміли по моїм напівпустим поличкам позаду мене, то сьогодні я буду розказувати про свої книжкові покупки, які я зробив за кілька останніх місяців. Але перед тим, як почати, хочу зробити невеличке оголошення. Думаю, деякі з вас вже могли бачити, що в спільноті я часто пощу якісь збори, переважно від моїх знайомих і друзів. Це такі маленькі локальні збори, які збирають невеличкі суми, але вони також супер і супер важливі. Тому хочу сказати, що відтепер під кожним відео буде в описі якийсь один з перевірених зборів. Зараз я не можу точно сказати, який саме, тому що треба перевірити, що там в мене знайомі збирають. Але відтепер я попрошу вас перед тим, як переглядати мої відео, зайти в опис, скинути там хто скільки може, навіть невеличкі якісь донати, там п'ять гривень навіть. Це все одно буде дуже важливо, тож задонатьте на збір, а потім вже продовжуйте дивитися мої відео. І, напевно, розповідь про покупки я почну з такої собі важкої артилерії. Це п'ять книжок Борхеса. Я, я, здається, на каналі ще не розповідав, але я читав у Борхеса «Книга піску», збірку, яка виходила у видавництві «Фоліо», вона там включає під собою декілька збірок його оповідань. І вона мені дуже сподобалася, я вирішив купити ще щось у автора, і оце от ще щось вилилось, в принципі, у цих п'ять дивовижних книжок. І розпочну я, напевно, з цих от чотирьох книжок видавництва Нета Антоненко. Видання, як ви можете бачити, просто шикарні, вони мені дуже подобаються. Одну з цих книжок я вже прочитав, це приватна книгозбірня. Це, в принципі, його така невеличка збірка передмов до текстів інших авторів, які він читав. І про неї я розповім вже детальніше в самому прочитаному, але майте на увазі, що книжка дуже класна і вона мені дуже сподобалась. Що ж говорити про три його інші книжки, які я купив, то в нас тут є Борхес неписаний. Це, в принципі, можна так сказати, збірка його невеличких лекцій, які він давав. Не можу сказати, де саме, але, але це не важливо, я думаю. І тут він проводив лекції по таким темам, як книжка, безсмертя, Еммануїль Сведенборг, детективна історія і час. Насправді, з цих от, напевно, всіх книжок, які я купив, ось ця мене інтригує найбільше, і, напевно, я її і буду читати, в принципі, наступною. Що ж до інших книг, то є повідомлення Броуді. Це, я так зрозумів, просто збірка його оповідань. Нічого не можу про неї сказати, вже буду детальніше розказувати, коли прочитаю. А ось ця прологи – це теж, в принципі, збірка його передмов, але, як ви вже бачите, вона в два рази більше, ніж попередня. Тому це, в принципі, в два рази більше кайфа, ніж було до цього. І ще одна книжка Борхеса – це такий собі раритет, який колись давно виходив у видавництві Старого Лева. Це книга вигаданих істот.
Це така невеличка збірка його оповідань, де він буквально там якихось, за якихось там одну чи дві сторінки розповідає про різних, власне, вигаданих істот. І щоб ви зрозуміли, в принципі, наскільки ці оповідання коротенькі і наскільки їх багато, то можете подивитись на зміст. Ось. І ще ось так. Тобто ви самі розумієте, тут оці от оповідання на одну-дві сторінки, їх прям дуже і дуже багато. І деякі з них навіть е, закінчуються якимись такими невеличкими миленькими ілюстраціями, такими от, наприклад. Але тут не кожне оповідання з такими ілюстраціями, тому зважайте на це. Я не впевнений, чи я хочу збирати далі ось цю от збірку Борхеса від від В С Л, тому що, тому що в цій серії є ще дві книжки, це «Книга піску» і «Пам'ять Шекспіра», і ще якась, насправді не можу згадати, яка саме. Але, в принципі, мене те видання від Фоліо цілком влаштовує, там як на їхнє видавництво папір офігезний, і, в принципі, саме оформлення мені теж дуже подобається, і переклад там, в принципі, теж непоганий. Хоча я, в принципі, чув, що Сергій Борщевський, який перекладав оцю, оцю серію від В С Л, він прям офігезний перекладач, але, в принципі, в «Книги піску», якщо я не помиляюсь, там переклад Петра Таращука, і він, в принципі, теж досить класний, як на мене. Так, і ще одна не менш важка артилерія – це чотири книжечки Хуліо Кортасара. Про бестіарій я вже розказував в минулому моєму відео з прочитаним, тому на ньому я навіть зупинятись не буду, просто перейдіть за посиланням в описі і подивіться, що ще я думаю про цю збірку. По восьмиграннику я чув, що вона, в принципі, дуже схожа на бестіарій по настрою і теж зосереджена переважно на темі смерті, тому будемо розбирати, що ж там таке. Це видавництво Вавилонська бібліотека, і оформлення в них, ну, як завжди, просто шикарне. Оповідки про хронопів і фамів – це вже у нас видавництво Нета Антоненко, і наскільки я чув, що це прям найдивніша збірка оповідань Хуліо Кортасара, і, напевно, з нею я буду знайомитись аж прям в останню, в останню чергу. І от що дійсно цікаво з цих покупок, то це читанка для Мануеля. Це його роман, який виходив у видавництві Фоліо ще в далекому дві тисячі дев'ятому році. До цього в нього також виходив ще один роман у нас «Гра в класи», який по інсайдам, наче як десь в Фейсбуці хтось комусь відповідав, що перевидання чи додрук гри, гри в класи буде десь під кінець цього року. Я дуже сподіваюся на це, тому що що гру в класи, що цю книгу ви взагалі ніде не знайдете. І ну, мені прям дуже пощастило, що я на цю натрапив на барахолці і купив її ще й за досить таки непогані гроші. Як мені казав підписник, то це такий собі приклад політизованого Кортасара. І я не знаю насправді, про що ця книга, і буду розбиратись вже по ходу справи, і я думаю, вона мене не розчарує. Так, і закінчувати покупки авторів з латиноамериканського регіону можна з книжки «Ми забуття, яке настане» Ектора Абадафі Ектора Абада Фасіолінсе. Господи, прости. Я не дуже знаю, про що ця збірка. Знаю, що тут щось про стосунки батька з сином в Колумбії. І тут от на звороті книжки пише, що наскільки книга Ектора Абата Фасіолінсе є актуальною для сучасної України. Я переконаний у тому, що її вихід друком українською мовою абсолютно на часі. Це, в принципі, інтригує, і мені цікаво, що ж такого близького ми можемо знайти в цій книжці. Тому я думаю, що я читати її буду найближчим часом. І ще з цікавого, то цією книжкою можна закрити, в принципі, мої такі покупки видавництва «Компас», тому що, тому що в мене вже є всі їх книжки, окрім е, збірки поезій. Ну, я не збираюся її купляти, тому що, ну, як поезію я не дуже розумію, і це не зовсім моє. Так, і наступна покупка – це книга Міленко Єрговича «Волґа, Волґа». Е, знову ж таки, <laughs> я не дуже розумію, про що тут, але минула його книжка, яку я читав, це «Пси на озері». Е, вона мені прям дуже і дуже сподобалась. Я пам'ятаю, що в моменті вона мені не те, щоб дуже зайшла, я вже не пам'ятаю, що я її там на Goodreads поставив, чи четвірку, чи, можливо, трійку, хоча, скоріш, напевно, все ж таки четвірку. І це прям та книга, яка не виходить мені з голови й досі, хоча я її читав десь там на початку двадцять третього року, здається. Тобто вона мені настільки якось запала в душу, що до сих пір не можу її викинути з голови, з голови, і я дуже шкодую, що я на неї не зняв окремий огляд, хоча я це планував, але якось це вже все затягнулось, враження з часом трошки вивітрились, і якось хіба мені треба буде перечитувати цю книжку, щоб вам щось цікаве про неї розказати. І взагалі оця от книжка «Пси на озері», вона мене якось так змотивувала трошки більше дізнатися про хорватсько-боснійську війну і про облогу Сараєво, тому що в тій книзі це такі були досить провідні теми, автор часто і багато про них рефлексував в цій книжці. І це, в принципі, ну, художня література для мене зазвичай є прям чудовим стимулом дізнатись про якісь речі. І мені дуже дивно взагалі, коли якісь люди кажуть, е, нафіга читати художку, якщо ви там якогось нічого корисного з цього не дізнаєтесь, краще почитати якусь там, ну, нонфік взагалі якийсь. Тому що, ну, наприклад, прочитавши «Пси на озері», мені захотілося трошки більше дізнатися про е, війну в Боснії і Герцеговині, і я, в принципі, це зробив, читав досить багато, дивився відео, багато чого дізнався корисного. Так само, наприклад, коли я читав книги Якова, я дуже багато крутого всього дізнався про єврейські еретичні рухи. І цей, в принципі, список можна продовжити дуже довго. Тому якщо вам хтось каже, що з художньої літератури ви нічого нового не дізнаєтесь і це просто трата часу, то можете кидати з цих людей камінцями, бити палками чи там якоюсь іншою холодною зброєю, яка вам більш до вподоби. Так, і знову покупки в мене перетворюються в якийсь подкаст, але що ж поробиш, я цей формат знімаю абсолютно без підготовки.
І я можу тут трендіти, скільки мені заманеться. Хіба що вас якось, можливо, це не дуже втомлює, сподіваюся. Так, і перейдемо зараз до фантастики, якої в мене за ці кілька місяців трошечки назбиралося. Почну, з, напевно, з трилогії Робін Гобб про Асасіна. Я вже прочитав першу книгу з циклу «Учень вбивці» і зараз читаю другу книжку «Королівський вбивця», тобто тут, бачите, закладинка, я її прям зовсім-зовсім трошечки прочитав. І, напевно, я якось на ній зупинятись довго не буду, тому що я вже більш детально розкажу в прочитаному, про що цей цикл взагалі. Але якщо так коротко описати мої враження від першої книги, то це на четвірочку, в принципі, було. Це гарна історія, вона була цікава, захоплива. Але якщо, наприклад, порівнювати її з моїм улюбленим Аберкромбі, то практично кожен аспект цієї книги був зроблений трошки слабіше, ніж в нього. Але в мене насправді дуже великі сподівання на другу книжку, тому що казали, що вона набагато краще, ніж перша. Та й, в принципі, друга книжка трилогії Першого закону мені сподобалась теж набагато більше, ніж перша. І саме з неї я закохався в цей цикл. Тому я сподіваюся, що з цим циклом в мене станеться абсолютно те ж саме. Так, наступна книжка – це третя книжка з циклу про вбивцебота від Марти Велс під назвою «Нестандартний протокол». Я вже читав дві попередні книжки, мені дуже сподобалось. Це прям така якась легка, коротенька, ненапряжна наукова фантастика, яка більше нагадує якийсь такий технобойовик. І це прям така класна історія, з якою ви можете відпочити і прочитати її там, ну, буквально за кілька годин, тому що шрифт тут досить великий і відступи від сторінок, як ви бачите, досить великі. Я спочатку думав, що це якась пуста трата місця на папері, от такі от величезні відступи, але насправді дуже зручно читати, коли в тебе текст знаходиться прямо по центру сторінки і не треба десь там заглядати, от, ось так, от як зазвичай це з іншими великими книжками. Якщо коротко розказати, про що цей цикл, то він про бота, який е, хакнув свій модуль контролю, і щоб якось це приховати, він е, все ж таки виконує завдання ті, для яких, для яких його призначали, а це переважно якісь е, охорона якихось наукових експедицій, але насправді єдине, чим він хоче займатися, це лежати на дивані і дивитись серіальчики, що, в принципі, я думаю, дуже знайомо багатьом з нас. І я теж думаю, що, напевно, найближчим часом візьму цю книжку, тому що вона там займе в мене дві-три години, і за один вечір, чи там за один вихідний день я в цілому спокійно зможу з нею справитися. Так, і наступна книжка – це третя книжка з циклу «Експансія» під назвою «Брама Абаддона». Я читав вже дві попередніх, вони мені дуже подобались, але я зазвичай якось, мені хочеться робити між книжками цього циклу трошки довші перерви, ніж зазвичай, тому що він прям такий дуже насичений, І от якось мені треба прям аж заскучитись за цим циклом, щоб захотіти взяти наступну книжку знову. І насправді вже тут дуже досить багато часу пройшло, тому що другу книжку я читав, це прям була найперша прочитана книжка дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто пройшло вже дев'ять місяців практично, а я все відкладаю третю книжку, тому думаю, може якраз десь під кінець року її і візьму. Так, і знову я не розказав, про що це, в принципі, книжка. Це, в принципі, суміш таких жанрів, як там трилер, бойовик, детектив, боді-горор ви також тут можете знайти. І оці ось всі жанри тут поєднуються в такій крутій, масштабній, міжгалактичній історії з всякими політичними інтригами, зрадами і таким собі подібним. Тож, якщо ви не читали ще цикл «Експансія», то як мінімум першу книжку я вам можу радити, і там ви вже для себе зрозумієте, чи для вас ця історія, чи не для вас. Так, і далі з цікавенького, це навіть не зовсім як книжкова покупка, тому що я її виграв за участь у зборі розіграші, який я, в принципі, і сам і репостив, що досить дивно. Це був збір розіграш від подкасту «Ранній доступ». Я досить часто в спільноті їхні пости, їхні збори поширюю, тому, тому я думаю, ви, в принципі, могли їх бачити. Це е, артбук по, част-, по грі Last of Us частина два. І я думаю, я зараз вам тут ставлю якісь фоточки чи якусь горталку прикріплю, щоб ви могли бачити, як вона виглядає. І, в принципі, було дуже кайфово листати цей артбук, тому що е, ця гра є, в принципі, моєю найулюбленішою, напевно, взагалі зі всіх ігор, які я грав в своєму житті. І дуже класно було подивитись якісь ранні концепт-арти тих локацій, як виглядали на ранніх е, етапах дизайни персонажів. Це прям було дуже класно. Так, і наступна моя книжкова покупка – це Філобіблон. Це трактат Ричарда де Барі про любов до книг, написаний ще у чотирнадцятому столітті, якщо не помиляюсь. Це, в принципі, така досить колекційна штука, вона не дешева. Наклад її був всього п'ятсот примірників. Я думаю, ви, в принципі, можете ще в магазинах її знайти. Я не думаю, що він ще закінчився, бо я ж кажу, ціна там така доволі висока. І це, в принципі, досить прикольна така колекційна штука, тому що якоїсь художньої цінності, ну, тобто не те, щоб художньої цінності, а чогось нового з цієї книжки ви, в принципі, не дізнаєтесь. Але досить цікаво було послухати е, трактат чотирнадцятого століття і познаходити якісь такі спільні думки про любов до книг, які там ще от з тих часів до нас дійшли. Це досить прикольно. Я про неї трошки більш детально розкажу в прочитаному, але, ну, знову ж таки, тут розказувати, в принципі, нема про що, і це така собі більш колекційна штука, яка, яку просто приємно тримати в руках. Так, наступна книжка, яку я купив буквально там позавчора, це був додрук від видавництва В С Л, книжки «Похований велетень» Кадзуо Ішігуро.
Її вже давно не було в продажі, ось вони вирішили зробити додрук кількох книг Ішігуро. І зараз не проблема їх, в принципі, купити, тож якщо ви там зволікали чи не знали, що вони додруковувались, то біжіть, хапайте і насолоджуйтесь, в принципі, читанням, тому що Кадзуо Ішігуро є, в принципі, одним з моїх найулюбленіших письменників, хоча останню його книжку я читав ще аж минулого серпня. І насправді в мене ще є його «Не відпускай мене», яку я е, планував читати, але щось в мене якось руки не доходили. І насправді я думаю взяти все ж таки «Похованого велетня», тому що вона мені якось більш цікава. Я не дуже знаю, про що тут, але тут щось зав'язано на якійсь древній е, британській міфології, наче. І це такий собі більше притчевий роман. Мені таке було би цікаво почитати, особливо від одного з моїх найулюбленіших письменників. І я сподіваюся, що до кінця цього року вам про неї більш детально розкажу. Видання від В С Л просто абсолютно шикарне. Тут навіть є кілька ілюстрацій. Ось так вони виглядають. В «Не відпускай мене», в принципі, теж багато таких ілюстрацій є. Єдине, що мені не дуже подобається, те, що корінець не співпадає з минулими книжками. І я не знаю, можете мені розказати, може ви краще шарите, чи це в цих додруках вони змінили корінець, чи і в старих виданнях ця книжка так само виглядала. І наступна книга, яку я хотів дуже і дуже давно, вона в мене дуже давно аж була в бажанках, вона ще там десь на самому дні списку Want to Read мого Goodreads. До речі, підписуйтесь туди, якщо ще не підписані. І це книжка Ніно Хараташвілі «Восьме життя». Ось вона от така от, ну, досить така велика штука. Мені насправді дуже страшно за неї братись. Тут буде розповідатися про життя кількох поколінь грузинських сімей, починаючи з початку двадцятого століття, здається. І мені було би дуже цікаво насправді почитати про неї, хоча мої підписники казали, що вона не настільки аж крута, не описує конкретно досвід прям е, грузинської нації, тому що казали, що в принципі ви можете підставити сюди будь-який другий народ, там українців, чи там, я не знаю, казахів, чи ще когось там, білорусів, е, не дай Бог. І книжка, в принципі, від цього не зміниться. Це досить прикро було чути, але мені хочеться самому дізнатися, вже на своєму досвіді перевірити, так це воно чи ні. Ну, я сумніваюся, що я її візьму найближчим часом, але в планах вона буде в мене, це точно. І наступна моя книжкова покупка – це книга «Берлін Олександр Плац» Дебліна. Я знаю, що це одна з найулюбленіших книжок Аліси Шервжиток. Її канал мені дуже подобається, до речі, посилання на нього я залишу в описі.
І я прям дуже хочу прочитати цю книжку, бо на неї був досить захопливий від неї відгук, але в мене є така собі суперздібність, я дуже швидко забуваю відгуки, і я вам навіть не розкажу, про що ця книжка. Я просто пам'ятаю, які емоції вона передала, і мені теж захотілося її почитати. Так, і наступна книжка – це «Сирени Титану» Курта Воннегута. Я до цього читав Воннегута «Бойню номер п'ять», це було, здається, ще десь в двадцять другому році, можливо. Бойня мені не дуже сподобалась. Ну, в принципі, на четвірочку вона мені зайшла, але не те, щоб я ж від неї прям дуже прокайфував. Стиль Воннегута мені видався тоді досить дивним, але я думаю, читацького досвіду в мене там за останні два роки вже трошки прибавилось, і я думаю, я вже можу оцінити трошки краще його книжки. Взяв «Сирени Титана», і тут мої підписники в Телеграмі, до речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал також. Тож підписники в телеграм-каналі сказали, та ні, що ти тут береш, це вообще, ну, взагалі, типу, для знайомства там з Воннегутом, бо вона досить така якась сировата навіть для творчості Курта Воннегута. І, до речі, про нього ви можете послухати у Аліни з каналу Сепаграф. На те відео я також залишу посилання в описі. І в цій книжці тут розповідається про чоловіка, якого відправляють на якусь там абсолютно іншу планету і кажуть, що доля в нього вже, в принципі, вирішена, і він нічого з цим зробити не зможе. Мене це досить інтригує, але, знову ж таки, чи буду я братися за наступну книжку Воннегута цю, чи, можливо, прикупити якусь іншу, і щоб якось вже наверняка прокайфувати. Це під питанням, звичайно, але подивимося, як воно буде. Наступна книжка, це, знову ж таки, не зовсім таки покупка була, а мені її подарували, мені її прислав один з підписників, за що йому величезне дякую. В мене навіть була зібра... в мене навіть була знята розпаковка на цю книжку, але я успішно десь файл цей просрав. Я не знаю, напевно, десь я десь випадково його видалив, поки чистив місце на телефоні. Що, в принципі, дуже шкода, але та розпаковка не те, що прям дуже якась класна вийшла, я її там зафакапив е, з першого дублю, і ну, насправді вона така собі вийшла, тож я навіть радий, що її тепер немає. Е, це книжка Сола Беллоу «Гендерсон. Повелитель дощу». Я не зовсім знаю, про що тут, але по жанру це щось, знову ж таки, якийсь притчевий роман з елементами якого, якогось пригодницького роману. Це, в принципі, мене досить інтригує, про що тут буде, я не знаю, але по цій обкладинці можу припустити, що тут буде щось про Африку чи, наприклад, племена. Так, і книжкові покупки тут, в принципі, вже майже закінчилися. Передостання книжка, яку я вам показую, це «Зоря морів» Джозеф О'Коннор. Її мені рекомендувала одна з підписниць десь в коментарях під одному з якихось відео, тож, в принципі, ви можете бачити, що коментарі ваші я читаю і, і до порад ваших, в принципі, прислуховуюсь. Про що ця книга, наскільки я пам'ятаю, тут буде щось про ірландців, які пливуть в Америку, здається, шукати краще життя. Але тут на їхньому кораблі стається якесь вбивство, і, з... і в принципі, тут буде от якась така детективна лінія. Але мене, в принципі, привабило в цій книзі не сама детективна лінія, а те, як мені казала підписниця, що тут більше про долю самих ірландців, і взагалі, ну, тут буде дуже багато розповідатись про їхню націю загалом. І саме це мене, в принципі, і привабило в цій книжці. І до того ж, останнім часом мені якось ірландська література дуже гарно залітає. Я нещодавно прочитав портрет митця замолоду Джойса, і на фоні дублінців вона прям офігенно мені зайшла. До неї, до речі, я буду говорити вже в прочитаному, напевно, за кілька тижнів. А це вам такий собі невеличкий тізер. І остання книжка в цьому відео також від ірландського автора. Це Вот Семюеля Беккета. Відео з прочитаним серпня ви можете послухати мій відгук на Молоя, якого я читав. Вона мені дуже, дуже сильно зайшла. Буде, напевно, однією з найкращих книг дві тисячі двадцять четвертого року. І я хотів почитати ще щось Беккета, але в нас насправді не так багато видавалось, а те, що видавалось, зараз просто неможливо знайти. Знайти. Наприклад, той самий Малон умирає, який є продовженням Молоя, зараз, ну, взагалі ніде немає. Скільки не шукав, ніде не бачив його. І Вот Семюеля Беккета теж є однією з тих книжок, які майже неможливо знайти, але все ж таки вона мені траплялась на очі трошечки частіше. Купив я її у книгарні «Плекай», замовивши через їхній інстаграм, мені Аліна е, написала, що тут ось в Плекаї продається Увод. І я просто миттєво відкрив той інстаграм, ще так швидко ніколи нічого не вмикав. Одразу їм написав, одразу купив, вони мені швиденько це все спакували, і на наступний день книжка вже була в мене. Тож е, я дуже їм вдячний за те, що вони так оперативно це все зробили. Це досить таке вже стареньке видання від е, видавництва «Вавилонська бібліотека» і Абаба Галамага, яке вони зробили, в принципі, як в колаборації. І Вавилонська бібліотека казала, що вони не будуть додруковувати ті книжки, які в них були в колабораціях з іншими видавництвами. Тому, якщо ви десь побачите цю книжку на барахолках, то беріть її, тому що додруковуватись це діло вже точно не буде. Про що тут мені, в принципі, навіть і не цікаво, тому що мені Молой сподобався настільки, що я буду купувати всі книжки Беккета, навіть не читаючи анотацій. І я сподіваюся, що це буде щось не менш химерне і круте за того самого Молоя. Тому, сподіваюся, найближчим часом, можливо, навіть наступного місяця вже її візьму до прочитання. Ну а на цьому в мене все. Дякую, що додивились до кінця. Знову ж таки, нагадую за збір в описі до цього відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, донайте на Зе Ес У і побачимось в наступних відео.